Шановне панство, мої вітання. Звуть мене Олександра, п'ятнадцяте лютого, і е, хочу подивитися Авдіївку, ситуацію, яка склалася на зараз, чого чекати. Не дуже спокійний коментар у вас був з приводу того, що, ну, інформація, коментар спокійний, інформація, да, не дуже добра, про те, що е, взяли на, в, в напівкільце м, Авдіївку, чотири кілометри всього лише між е, позиціями, наскільки я зрозуміла. Відкрила собі мапу. Давайте подивимося, що на зараз в Авдіївці і чого чекати. І, е, панство, один момент. Якщо якась інформація з приводу е, планів української сторони, я мовчу. Так що у нас з вами інформаційна тиша, у нас з вами домовленість, свої плани нікому розповідати не будемо. Тому так, Авдіївка. Що на зараз? На зараз що? Взагалі не про бої карти. Зараз, панство, секундочку. Дивіться, такий, якийсь чомусь дуже, мені прям хочеться подивитися, чому настільки якийсь важливий напрямок, настільки, а, зараз, мабуть, подивимося і це питання більш детально. По Верховній Жриці є якісь приховані інтереси е, з приводу цієї землі, з приводу цього напрямку, цього міста, не знаю, з приводу цієї території. В плані е, війни зараз, давайте так, в плані боїв, е, дуже великі втрати, причому втрати з двох сторін. Е, по пентаклям тут, знаєте, як бої по пентаклям, е, важко, фізично важко. От, великі втрати серед людей, серед ресурсу. Карти такі собі. Що стосується української сторони, да, на зараз у нас позиція не сильно про рух, на зараз позиція просто про захист е, своїх позицій. Да. Ворог насувається, навіть якщо оракульне панство читати, да, ворог насувається, тримаємось.
Намагаємося захищати кордони, тримаємося із останніх сил, як то кажуть. Да? Е, обмежені в плані руху, я так розумію, в плані ресурсу обмежені, да? Ну і в плані ресурсу в тому числі. А взагалі я вам хочу сказати, що навала, прям їх багато, і вони, ну, там дуже активний рух по колесниці, по трійці пентаклів, трійці куб, трійка кубків. Постійно якесь підсилення, постійно якесь оновлення. Тобто їм дуже потрібна Авдіївка. Тобто, знаєте, по колесниці це прям от бачу ціль, дали ціль, нам потрібен цей результат, ми туди покладемо все, що є, постійно буде. Ну, тобто, знаєте, от у них постійно йде, ну, як підсилення, постійно йде робота в цьому напрямку, а ми, а ми більше як українська сторона, більше як по повішеному, знаєте, як, ну, є певні обмеження в плані руху. Мені цікаво оця тема. Ну, добре, ми, я, я отак от залишу карту, ми потім з вами їх більш детально розглянемо. Що такого в цій території, що аж першою виходить Верховна Жриця, да, це, ну, якась приховані наміри з приводу. Хоча, можливо, мова йде і про е, вибори, да, про те, щоб дати хоч якусь інформацію по ілюзіям, да, хоч щось показати своєму там народу. Ну, але все рівно подивимося. А, ну, давайте прямо зараз і подивимося. Для чого? Чому вони так вчепилися? Авдіївка, що там такого? Для чого їм так сильно? Така зацікавленість, через що? Зараз, друзі, одну секундочку, щось я так якось не очікувала. А в чому інтерес?
Слухайте, ну, ну добре. Ой, ой-ой-ой. Ну добре, нехай буде так. Ну, взагалі якось, ну, неочікувано для мене, але, ну, добре. У нас тут, в принципі, з вами, да, ем, таро розклад, тому будь-яка інформація, що карти показують, можемо розглядати і, ну, не зовсім піддавати сумніву. Для чого їм ця територія? Дев'ятка пентаклів – це багатство і це ресурс. Це те, що можна, <clears throat> те, чим можна скористатися. Це ті ресурси, якими можна скористатися. По-перше, тут є якісь домовленості, є інтерес по правосуддю у ієрофанта, у третьої сторони. І мені здається, що це не зовсім про Росію, але зараз я подивлюся. Приховані інтереси певних ієрофантів. У нас з вами завжди цей ієрофант виходить на треті, треті, треті сторони. Це або сильні цього світу, або захід, або ну, щось таке. Да? Тобто не обов'язково прям про захід-захід, да? Там, а сильні світу цього можуть бути тут приймати участь. Тобто є інтерес по правосуддю, можливо, хтось комусь щось пообіцяв, можливо, були якісь закулісні а, домовленості, тим паче, знаєте, як момент а, розділу, <clears throat> пам'ятаєте цю легенду про те, як ділили дитину, да, дві мами? Ну, м- якісь таємні домовленості з приводу розділу і використання земель України, багатство. Те, на чому можна заробити, те, на чому можна наживитися. Що це за багатство, я питаю, да? Це те, що є, це щось таке природнє, по помірності, по, по рицарю Пентаклів. Це може бути або якась вода, або якісь, е, ну, щось з водою пов'язано, або як ресурс якийсь. Да? Це те, що як якийсь врожай, тобто те, що можна зібрати, те, що можна, чим можна скористатися, як результат діяльності, те, що можна використати в своїх цілях, в цілях імператора, тобто це те, що дасть тобі, підсилить тебе, дасть тобі ем, ну, якусь владу, да, чим, чим, за рахунок чого можна буде стати крутішим. Ну, це якщо такими словами, за рахунок чого можна буде стати крутішим. Це, ну, як якийсь врожай або, ну, от як якийсь ресурс.
Хто той ієрофант? І знову відлюдник. Це про Захід мова йде. Це більше як от ті сильні світу цього, тут не обов'язково про Захід. Захід тут по магу виходить, це, знаєте, така собі на публіку може бути. Ну, знаєте, якісь люди одиничні, можливо, якісь представники із Заходу в тому числі. А взагалі більше, от, ну, як по, по світу ті, хто глобалісти, чи як їх правильно, да, назвати. Ну, якщо неправильно, ви ж в коментарях поправите. Головне, щоб ви мене зрозуміли. Що ж в тих землях таке? Те, за що іде боротьба. Самі землі, самі землі, королева жезлів. Знову землі, врожай. Так що, друзі, добре, давайте глянемо, як будуть розгортатися події. Авдіївка. Чого чекати в цілому зараз? Чого там чекати? Такі собі карти. Зараз, друзі. Окупації, чи є загроза окупації? От Загроза окупації є. Говорю, говорю, як є. Є загроза того, що можуть дійсно взяти в кільце. На зараз, ну, ситуація дійсно дуже важка і м- важка ситуація. Що стосується України, а, взагалі по Авдіївці, дивіться, якщо на зараз, от тоді, да, карти нам показали про те, що у нас більше як ем, оборона, більше як захист своїх ем, позицій, то скоро ситуація буде змінюватися, причому змінюватися вона буде ем, колосально. Да? По, по е, королю мечів, по рицарю мечів це дуже сильний активний рух, причому такий озброєний, ем, навалою. Біжати так, от виганяти, виганяти ворога зі своєї землі, щось таке може бути. Загроза оточенню Авдіївці є. Дуже великі плани. Вони строять, будують росіянці на саму Авдіївку. Ну і карти виходять такі собі, знаєте, ну, такі собі. Ще одну колоду візьму, панство. Загроза є. Загроза є. Да. Сумні новини.
Така постійна затримка ресурсу, знаєте, це, ну, просто от аж зло бере. Я от питаю, чому? Ну, чому така ситуація взагалі можлива, да, по повішеному? Постійні обіцянки, постійне очікування якогось ресурсу. Аби це все швидше відбувалося, це б можна було закрити це питання. Ну, але це не ціленаправлена здача. Ну, тобто, з нашої сторони це не, не, не є в планах здати Авдіївку, бо я питаю, чи, ну, є якісь такі плани по вежі, ні. Це дійсно про втрати, це про, ну, неможливість вплинути, да, це про щось таке неочікуване, те, що від тебе не залежить. Багато. Бачите як, багато, ну не встигаємо, багато не встигаємо. Ну і знову. І знову. Загроза, друзі, є, тому говорю, як є. Чи щось готують українці по Авдіївці. Ну, от, знаєте, от я питаю, чи буде Авдіївка Україна, і виходить карта Колесо Фортуни. Це про те, що події і ситуації все рівно будуть змінюватися, хочеться чи не хочеться росіянцям, да, і відмовлятися, і відходити. Тобто, ну, все рівно вся наша територія, всі наші землі повернуться в Україну. Але от, ну, стосовно, а, тим паче ще колесо фортуни – це швидка карта, можливо, і ситуація буде швидко змінюватися, але загроза того, що, ну, щось таке може бути, то, да, дійсно вона є. Ну і знову ж, е, і що далі?
От, ну, цікаво, все рівно є якийсь план, все рівно, можливо, і будуть організовані якісь ще додаткові сили, можливо, знаєте, як зібратися силами і так далі. Чому українці, ну, чому таке може трапитися, да, зі сторони України? Дивіться, це, знаєте, момент як, ну, важкого прийняття рішення з приводу е, захисту себе, захисту, ну, можливо, людей поберегти, да? По дев'ятці жезлів це, ну, момент безпеки, момент захисту. Але знову ж колесо фортуни, ситуація буде змінюватися. Можливо, знаєте, такі рішення вони будуть прийматися для того, щоб ну, вберегтися, для того, щоб захиститися і набратися сили на майбутнє. Тобто, ну, якось так. Так що, панство, ну, таке не дуже приємний розклад, але загроза є. Загроза є. Ще була інформація з приводу Сум. Так, секундочку. Може, де воно є? Сумщина. Давайте подивимося, що будуть знову наступ. Чи можливий повтор наступу на Суми? Чи можливий повтор наступу? Чи можливий наступ на Суми зі сторони Росії? Ні, неможливий. Ні, неможливий. Плани якісь можуть бути, розмови, да, інформаційні вкиди, да, але не... Чи можливо вони взагалі десь будуть заново наступати? Давайте так. Росіянці можуть десь наступати заново? Ні. Д Р Г групи. От ем, все те, що розклади у нас з вами були перед цим, з приводу того, звідки йде загроза зсередини України. Д Р Г групи можуть бути. Повноцінний наступ ні. Десь на напрямках, да, по двійці пентаклів, по певних напрямках якісь е, можуть бути спроби, але це не про наступ. Такий собі розклад на сьогодні, панство. Бережіть себе, бережіть Україну.